Валентин Садовий, ендоскопіст, завідувач відділення ендоскопічної діагностики та хірургії Університетської клініки імені Богомольця, е, член Асоціації ендоскопістів та E S G E. Прошу.
Доброго дня всім. Дякую організаторам, дякую колегам, дякую всім, хто долучився до нас і онлайн, і вживу, і тут присутні. Ну і, звісно, дякую нашим хлопцям з Збройних сил, які дають можливість безпечно провести цей захід і бути учасником всього цього грандіозної події, яка відбувається зараз тут. До вашої уваги сучасні аспекти та якість ендоскопії. І оновлені дані стосовно White Book гастроентерології з приводу захворюваності. Вони провели дослідження з двохтисячного по дев'ятнадцятий рік. Тенденція, відповідно, не, на жаль, не, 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 не така є, що втішна. Захворюваність, інцидентність зростає, смертність від захворювань шлунково-кишкового тракту також має тенденцію до збільшення. Якщо ми беремо е, в загальному, то інцидентність і смертність з, з приводу шлунково-кишкового тракту верхніх відділів, тобто шлунку, то в нас тут є позитивна динаміка. З проміжку від двохтисячного до дев'ятнадцятого року ми бачимо, що знизилась на дев'ять відсотків і, відповідно, смертність на сімнадцять відсотків. А що стосується колоректального, то, відповідно, плюс тридцять три і плюс дев'ятнадцять відсотків летальних випадків до цього часу. Тобто актуальність зберігається, і наша робота з вами буде ще актуальною довго-довгий час. Відповідно, зростають і економічні витрати на лікування таких, е, такої проблеми. Ми бачимо, наскільки виразно від колоректального раку відбувається смертність серед чоловіків і жінок п'ятнадцять-тринадцять відсотків з-поміж всіх інших проблем шлунково-кишкового тракту. Колоноскопія є золотим стандартом як для виявлення, так і для профілактики колоректального раку, але її ефективність залежить від кваліфікації та пильності ендоскопіста. Збільшення частоти виявлення аденоми на один відсоток асоціюється із зниженням ризику раку на три відсотки. Існують переконливі докази того, що впровадження скринінгу населення колоректального раку у розвинутих країнах призвело до значного зниження його захворюваності та смертності. Незважаючи на прогрес в ендоскопічних технологіях і всіх існуючих покращеннях у виявленні аденом, відсоток пропусків аденоми все ще залишається високим і досягає в середньому двадцять шість відсотків. Частота помилок особливо висока при наявності зубчатих утворень на широкій основі двадцять сім.
Одним із найпрогресивніших сучасних інструментів ендоскопії є штучний інтелект. У контексті сучасної охорони здоров'я інтеграція штучного інтелекту стала трансформаційною силою, яка революціонізувала різні аспекти медичної практики, не тільки ендоскопії нашої, а всієї рентгенології, інших видів медичної допомоги. Хоч ця технологія на початку породжувала хибні явища недовіри та піддавала сумнівним економічним доцільностям її використання. В останні роки спостерігається експоненціальне зростання доступності систем штучного інтелекту і в ендоскопії. Насамперед на застосуванні штучного інтелекту для виявлення та визначення характеристик колоректальних поліпів з метою підвищення ефективності скринінгу та профілактики колоректального раку. Інтеграція штучного інтелекту в колоноскопії розширює можливості людини потенційно знизити відсоток пропусків непомітних поліпів і таким чином покращити результати лікування пацієнтів. Лише всього за п'ять років колоноскопія з використанням штучного інтелекту значно розширилася. Тепер у вільному доступі є широкий спектр систем штучного інтелекту. З двадцятого, з вісімнадцятого по двадцять перший рік ми бачимо широку палітру представників, які дають цю технологію, але в кожного є своя, свої, як то кажуть, доповнення, свої додаткові інструменти. Так, система автоматизованого виявлення – це detection, тобто розпізнає характерні ознаки, щоб розпізнати наявність поліпа в нерухомому зображенні чи відео. Ця технологія була інтегрована в колоноскопію в режимі реального часу, попереджаючи спеціалістів про наявність поліпа кольоровою рамкою навколо всього дисплея або рамкою навколо самого поліпа. Система Detection представила майже всіх системах штучного інтелекту, які пропонують всі представники. Є, відповідно, системи, і одна із них – це система штучного інтелекту Fujifilm. Відповідно, вона має ще й characterization, тобто характеризує наявність епітеліального утворення і дає йому висновок. Здатна розрізнити тип поліпів і ступінь дисплазії від, від доброякісних гіперпластичних поліпів до пізніх форм раку, забезпечуючи діагностику в режимі реального часу для спеціалістів. В один момент ми за рахунок цієї функції маємо декілька інструментів. Він вказує на аналіз характеристик щодо підозрілої території. Зелений відповідає гіперпластичному утворенню, жовтий забарвлення дає в і характеризує неопластичний процес. Відповідно, вказує на локацію підозрілої ділянки, де саме відбувається аналіз, яку саме ділянку він відповідно оцінює і дає визначення як гіперпластичний чи зубчатий, чи аденоматозний, чи вже відповідно епітеліальне утворення злоякісного характеру.
Економічна доцільність. Існують суперечки щодо економічної, економічної ефективності впровадження колоноскопії за допомогою систем штучного інтелекту в скринінгу. Спочатку збільшення виявлення аденом призведе до збільшення навантаження на охорону здоров'я через вимоги до патогістологічної оцінки та скорочення інтервалів спостереження. Дослідження демонструють, які були відбулися в США, що інтервали зростають від на вісім і чотири відсотки до одинадцяти і три відсотка у групі, де наявне використання штучного інтелекту. Однак зниження рівня пропусків аденом попереджає поширення колоректального раку, що значно заощаджує кошти. Розрахунки деяких авторів показали, що впровадження штучного інтелекту серед населення США призвело до щорічної додаткової профілактики сім тисяч сто дев'яносто чотири випадки колоректального раку та дві тисячі більше, ніж дві тисячі пов'язаних з цим смертей і економію коштів у двісті дев'яносто мільйонів доларів. Відповідно, позиційна заява нашої, е, е, ну, можна і нашої, Європейської асоціації гастроінтестинальної ендоскопії. Завдання штучного інтелекту полягає в тому, щоб підняти менш досвідчених спеціалістів до рівня досвідчених ендоскопістів, а не для подальшого підвищення високих значень А Д Р експертів з високим рівнем діагностичних можливостей. На одній колоноскопії штучний інтелект, звісно, не зупинився. Як ми бачимо, нові публікації дають нам візуалізацію, що відбувається впровадження штучного інтелекту в діагностиці стигмат кровотеч на високому і мають потенціал високої специфічної чутливості методу, який дає можливість молодим спеціалістам чітко характеризувати ту ділянку, з яка наявності кровотечі, і вже в подальшому формувати свої активні дії стосовно того, яке буде заключення. Штучний інтелект в виявленні змін при стравоході Барретта. Дослідження показали, що система штучного інтелекту має чутливість понад дев'яносто відсотків і специфічність вісімдесят відсотків у виявленні змін слизової, пов'язаних хворобою Барретта, дисплазія та рак. Чітко характеризує ділянку, рельєф епітеліальної будови, зміною характеристики, зміною рельєфа, показує все, підсвічує, таким чином локалізує нашу уяву, нашу увагу на тому чи іншому утворенні, таким чином робить е, діагностику нашу більш потужнішою. Відповідно, велика кількість досліджень присвячена і використанню штучного інтелекту для неоплазії шлунку. Ми бачимо так само високу чутливість, високу специфічність для самої, самого виявлення епітеліального утворення і для епітеліального утворення з загрозою неопластичного процесу, епітеліальне утворення, яке має первинні ознаки раку.
Як в подальшому штучний інтелект змінить в загальному нашу ендоскопію? Бо вона впливає на всі процеси. Наш загальне ендоскопічне життя, воно має передпроцедурну, відповідно, впливає на інтрапроцедурні процеси і постпроцедурні процеси у всьому світі. Штучний інтелект в препроцедурному процесі, який допомагає сформувати профіль пацієнта, лікаря, тип процедури запровадити, підготовка, очищення та е, відповідно подальша, подальша взаємодія пацієнта з лікарем, поточна наявність пацієнта, позиції, пропозиції йому як найкраще вибрати день, день та час для проведення цього дослідження та відповідно графік процедур. Інструк-, інструкція супровід підготовки кишківника до обстеження з допомогою штучного інтелекту, така програма, як Cola App, де використовуються вже абсолютно е, поширені засоби для підготовки кишківника. Відповідно, були дослідження, де використ-, де, де приймало участь п'ятсот пацієнтів, яким виконувалася скринінгова колоноскопія чи спостереження колоректального раку. Після початку інструкції поділили на дві групи. Досліджена група інструкції отримували виключно з програмним забезпеченням, контрольна група отримала інструкцію в межах візиту. Ну і ми бачимо, як змінюються показники. Поки змінюється оцінка за Бостон, за Бостонською шкалою, що в групі, де використовували штучний інтелект, мали набагато, ну не набагато, а кращі результати. Неадекватна підготовка зустрічалась менше в дослідженій групі, і, відповідно, аденома detection rate збільшилась за рахунок якісної підготовки. В подальшому прогресії було ще одне дослідження, де також використовувалось п'ятсот, п'ятсот пацієнтів, яким виконувалась колоноскопія. Так ж само розділено на дві групи, і такі самі, де в досліджуваної групі використовувалася підготовка програмним забезпеченням, джі пі ті-чат, відповідно, чи якоюсь іншою структурою, і контрольна група отримана інструкцією в межах візиту. І як ми бачимо, показники значно краще, де підготовка відбувалася за рахунок використання штучного інтелекту. Він веде повністю пацієнта всю його підготовку, підказує на кожному етапі невідповідності до часу, коли і як треба приймати препарат. Відповідає на важливі для нього запитання для того, щоб заспокоїти пацієнта, якомога краще підготувати його. Дає можливість провести оцінку в часі другого прийому підготовки, фотографувавши вміст випорожнень і таким чином підсказати, чи він готовий для проходження дослідження, чи ні. І таким чином досягає значних покращень результатів. Ну і оцінка. Відповідно, було опрацьовано сто дев'яносто п'ять випадкових витягнутих запитань пацієнтів у формі соціальних мереж. Команда ліцензованих медичних працівників порівняла відповідь лікаря та чат-бота на запитання пацієнта, поставлено публічно для загальнодоступних форумах соціальних мереж. І як ми бачимо, що емпатія і чіткість, чіткість надання інформації все ж таки відбувається в перевагу, від, відбулася в перевагу використання чат-бота.
Корпорація Not for Health розгортає чат-бота, щоб зменшити кількість випадків неявки на колоноскопію. Технологія розмовного штучного інтелекту заснована на автоматизації платформи e-commerce, допомагає розрізняти занепокоєння пацієнта щоб щодо запису на колоноскопію, може допомогти поінформувати та заспокоїти побоювання щодо складних питань інвазивної процедури, а також зменшити кількість скасованих відвідувань. Наш е, штучний інтелект в самих дослідженнях вже був представлений і в колоноскопії, і в діагностиці верхніх відділів шлунково-кишкового тракту. Це все відбувається тому, що людина е, має відповідно е, не такі швидкі реакції в розпізнаванні змінених змінених, змінених зображень. Якщо ми побачимо різницю, чи буде нам легко оцінити це фото протягом п'яти секунд і зрозуміти, де тут чихуахуа, а де мафін, і з яким відсотковим значенням ми достовірно віддамо цю відповідь через п'ять секунд. Якщо людське око не, не завжди швидко може помітити цю різницю, а налаштований штучний інтелект в цьому варіанті буде якраз інструментом, який буде допомагати. Чи ми досягли прогресу в діагностиці з роками? Ну, якщо ми бачимо великі дослідження за дев'яносто сьомий рік, то у нас пропуски аденом двадцять один — двадцять сім відсотків. І свіженькі дослідження двадцять четвертого року, коли ми бачимо, що наші показники пропусків залишаються вісімнадцять — тридцять відсотків. Це говорить про те, що немає зупинки в розвитку технологій, в розвитку рішень, інструментів додаткових, які допоможуть покращити цю ситуацію. Відповідно до проблеми діагностики верхніх відділів шлунково-кишкового тракту також залишається проблема, шістдесят чотири відсотки зберігається протягом років. Впровадження цієї діагностики по показникам зі штучним інтелектом ми бачимо, що воно вирівнюється в бік покращення діагностики. В порівнянні з ендоскопістом і штучним інтелектом на кожному рівні, що б не відбувалося, що б ми не діагностували, гістологічні чи класифікація, розширені вже можливості. Постійно штучний інтелект оновлюється і оновлюються його можливості. Він уже може диференціювати наявність, інтерпретувати гістологічні заключення по наявності гістологічного самого протоколу, класифікувати по Парижу, морфологічний тип. Відповідно, він розвивається і розвиваються його можливості. Виявлення колоректальної неоплазії під час колоноскопії у режимі реального часу. Ну, як ми бачимо, що величезне дослідження, вісімнадцять тисяч пацієнтів, І бачимо, що використання штучного інтелекту Adenoma Detection Event вище сорок чотири відсотки, ніж звичайний, звичайна ситуація без штучного інтелекту, коли вона все ж таки нижча. Точність ендоскопістів для виявлення неоплазій верхніх відділів шлунково-кишкового тракту в дослідженні з використанням штучного інтелекту. Велике дослідження з шістнадцятого до двадцятого року. Відповідно, ми бачимо і оцінювались результати і західних, і східних спеціалістів, і експертів, і неекспертів, і ми бачимо, що проблема все ж таки існує, і вона залишається на високих показниках. Сучасні, сучасні програми, які дозволяють вести пацієнта не тільки оцінювати безпосередньо, а й формувати заключення. Штучний інтелект асист, як асистент веде дослідження і формує протокол самого заключення. І чітко відзначає, які структури він провів обстеження. Чи зайшли ви в Д П К, чи постбульбарний відділ, чи оглянули ви кут шлунка, чи передню, чи задню стінку, і він на індикації покаже, наскільки відсотків ви зробили повне дослідження. І цю інформацію він винесе в протокол остаточний. І там буде написано, що ваше дослідження проведено на дев'яносто сім відсотків чи на тридцять два відсотки. І в залежності від цього буде вже зрозуміло, яка, наскільки якісно проведено дослідження. Пробачте. Постпроцедурні е- обстеження, постпроцедурна е- суп, суп, супутні кроки з штучним інтелектом дає можливість оцінювати і, е, е, прослуховуючи скарги пацієнта, формує відразу заключення, формує відразу е, картку пацієнта, де будуть зазначені всі дані, формує відповідно заключення нашого ендоскопічного дослідження без участі, без, без набирання цього важкого тексту руками. Він формує самостійно. Автоматизована ідентифікація та визначення рекомендацій щодо спостереження колоректальним поліпам для осіб, що пройшли колоноскопію. Відповідно, також пройшло дослідження, де має високу специфічність і на, на, на підставі е, запропонованих варіантів шести дає можливість сформувати когорту ту чи іншу інтервал спостереження. І відзначається великим таким про популярним методом для того, щоб вести пацієнта, щоб ми його не, не, не загубили в, просто, ну, в кількості людей, щоб ми індивідуально було призначено йому той чи інший варіант на, на підставі нашого заключення, підставі заключення патогістологічного звіту.
Технології, вони з'являються постійно і вони постійно розвиваються. З'являються нові методи, такі як, наприклад, наш, наш, наша, наша компанія Fujifilm представила лінійку, яка дає можливість оцінити наявне епітеліальне утворення, його розмір, поперечний зріз чи циркулярний зріз з високою точністю і специфічністю. Нова зовсім технологія використання балону в колоноскопії, яка, вона, звісно, нещодавно і має тільки починається етап його дослідження і ефективності, але перші вже спостереження говорять про досить перспективні і досить позитивні, позитивну динаміку в виявлення кількості аденом. Якщо тут дослідження відбувалося в двох групах, де кожну групу двічі обстежували з наявністю балона і без. І ми бачимо, що використання такої технології з таким балоном збільшує на вісімдесят один відсоток adenoma detection rate. І це, відповідно, технологічні процеси, які невпинно до нас одним чи раніше, чи пізніше, але вони в нас також будуть. Дослідження в галузі штучного інтелекту просувають швидкими темпами, і в міру того, як поле розширюється, потрібно буде запровадити правила та рекомендації, щоб краще регулювати зростаючий інтерес до штучного інтелекту та його використання. Дякую всім за увагу.
Колеги, чи є у когось запитання? Дякую, Валентин. Знаєте, щось я так підозрюю, що невдовзі повинна з'явитись якась система, яка мало того, що буде виявляти утворення, вона їх ще буде сама видаляти.
Ну, ми ж розвиток не спинити, можливо, так і буде.
Дякую, дякую.
Дякую.